Євген Бабурнич народився в селі Шахворостівка, навчався в Трудолюбівській школі, продовжив освіту у сфері агроінженерії. З юнацтва обожнює активний туристичний відпочинок і займається волонтерством. Став до лав Збройних сил України у дві тисячі двадцять другому році. Попри важкі поранення, не втрачає сили духу та жаги допомагати іншим.
Я вів активне життя в школі, я був ну, активною, гіперактивною дитиною. Цікавився музикою з ранніх літ, там, працював в клубі діджеєм. Потім так вийшло, закінчив школу, навчався, уїхав на Київ. Працював в Києві, в мене був автопарк свій в таксі. Потім працював в магазині «Фокстрот». І вже звідти почалась війна, і звідти, собственно, я пішов служити.
З дитинства Євген займався ковальською справою та туризмом. Фізично активний, трудолюбивий, душевний. Від сплавів на байдарках до роботи в таксі й магазинах. Євген із ранніх літ не боявся пробувати нове. Його шлях починався у звичних буднях, але завжди з прагненням рухатися вперед. На війну він пішов не через наказ, а через поклик серця. Це був особистий вибір, який став точкою неповернення.
Ми переїхали сюди в, з Києва в Миргород з дружиною, і так вийшло, що тут ми були, у нас була самооборона на базі Комишанської С Т Г, потім я співпрацював із контррозвідкою з хлопцями, там дрони ловили. А потім, потім пішов служити, це взагалі там цікава історія. У мене є знайомий друг, Ванька, привіт. Коротше, дали йому повістку на блокпості. Він приїжджає додому і говорить: братан, говорить, ну поїхали служити. Ну, то есть, говорить, ну як ти тут без мене, а я без тебе. Ну, говорю, поїхали. Так вийшло, що мене не брали в армію, там довго проходили суперечки, я настаював, що я хочу. То есть, ну, там, шостого числа відправка, я п'ятого проходжу медкомісію, приїжджаю додому довольний, Вань, братан, все, завтра їдемо. Він каже, дружище, а мені, говорить, отсрочку дали. <laughs> І так я пішов в Збройні сили. <laughs>
У Збройні сили Євген пішов, щойно йому виповнилося двадцять два. Молодий, повний сили і рішучості, він швидко освоївся в армійських буднях. Вже з навчального центру вийшов командиром взводу. Здобув повагу побратимів і офіцерів. Попереду було життя, де кожен день вимагав дисципліни та витривалості, але не обходилося без солдатської кмітливості.
Були ми там в Донецькій області, ну, типу, на П П Д.
Ну, уявіть, це закрита територія, да, з якої тебе не випускають. Там, ну, щоб, щоб тобі вийти, це там потрібно пройти там, вісім кілометрів до, до пункту перепуски, коротше, щоб тебе випустили і все. А в магазин, то, ну, уявіть, рутина, да, ти, сигарети, снікерс якийсь, енергетик, ну, ти без цього там фактично не проживаєш. Знайшли ми лазейку в заборі. Е, лазили через забор. Ну, все прекрасно, типу, ну, окей. Колись ідемо назад, і нас там майор палить. А, а ну сюди. Кажу, добрий, бажаю, бажаю. А що, говорить, в сумці? Нам з сумою, це, з пакетом, з рюкзаком. Там на шару, ну, на всіх набрали, там всі скидалися, хтось, ну. Говорить, відкривайте. Відкрили. Ну, дивиться, ну, типу, немає спиртного, знаєте. Типу, ну, їхня задача була там за спиртне, ну, це так сам більша проблема. Спиртного немає, ну що там, хавка, ну, типу, їда, енергетики, батончики, сигарети. Говорить, ладно, говорить, але ще раз побачу, типу. Ну, і так, і так, мабуть, нас разів чотири палив. <laughs> І кожного разу я вас ще раз побачу. <laughs> Але ходили.
Донецька область. Окопи, обстріли, нічні наряди. Євген пережив моменти, коли земля тремтіла під ногами, а смерть була поруч. Проте навіть там знаходив сили жартувати і підтримувати бойовий дух побратимів.
Ми перейшли в окопчик, я помінявся в четвертій ранку, типу заступали в наряди. Помінявся в четвертій ранку, лежу десь, ну, типу, взрив. Розумію, що типу, полігон здоровий і, ну, там, можуть танчики працювати там, або ще щось. Ну, не придав, але прокинувся, не придав увагу, ну, це якесь значення. Ми не спали в окопі, ми спали, типу, біля окопа. То я не пам'ятаю, як я в окопі оказався. Але знаю, що це було так страшно. Я, щоб ви розуміли, бронежилетом просто вкривався. Ну, то есть, я, я, я був, ну, я не маленький, але мені здавалося, що він мене повністю закрив. <laughs> Да, дев'ятнадцять прильотів калібрів було, ну, але всі живі, все добре.
Кожен день приносив нові виклики, зруйновані бази, обмежене постачання, суворі умови виживання. Але його відповідальність, витривалість і рішучість дозволяли знаходити вихід з будь-якої ситуації, організовувати побут і підтримувати бойовий дух товаришів. Саме завдяки цим якостям, навіть у найважчі моменти життя на фронті, він залишався опорою для своєї команди.
Ти розумієш, що на тобі відповідальність там в тридцять три чоловіка, да? А, говорю, пацани, йдемо на полігон, типу, на мале тактичне, ну, там називалось воно так. Поселились в лісі, але ж, ну, типу, там столовка розбита, пішли накрали їди, <laughs> ну, типу, виживали як могли. Позвонив капеланам, капелани з Києва при, притарабанили там нам паштетів, тушонок, коротше, ну, всього, відповідаю, дуже дякую їм за це, до речі.
І так ми виживали.
Втрата близького побратима стала одним із найболючіших моментів. Чотири контузії, уламок, що залишилися в тілі, і місяці лікування все одно не зламали його рішучості. Це був новий етап боротьби, вже за власне відновлення.
Переїхали на Донецьку область. Був у мене е, побратим, там Саша Багадєєв, немає вже його. Це була, знаєте, як єдина опора там. Ну, типу, не було такого, що ну, там не було сім'ї, там твоя сім'я була тільки поряд з тобою. Ми були з ним завжди разом, завжди. Ете, позивний в нього був Анубіс, а я його називав Сладкий. <laughs> Ну, це так, між собою вигорали. Поранення отримав під Кремінною. Крили артою, крили кабами, крили мінометами. І так вийшло, що снаряд прийшов до нас один, потім другий. Отак от я отримав поранення. Попав на шпиталь, ну а потім все, в принципі, рутина, як говорять, суєта. У мене було чотири контузії, ну, типу, було дві перед цим і дві ж тяжелих прямо этот. Був осколок, а, до речі, до сих пор не витягли. А, його просто зашили, сказали, пойдет, <laughs> він не мішає. <laughs>
Після шпиталю Євген повернувся до того, що завжди давало йому відчуття життя і свободи, походів і байдаркових сплавів. Саме під час таких мандрів він відчуває красу країни, за яку воював, і справжню насолоду від моменту. За це він дякує своїй класній керівниці, яка колись задала напрям його життю і навчила цінувати такі маленькі радощі.
Я дуже люблю ходити в походи, я дуже люблю виїжджати на вилазки, люблю байдарочні походи, це дуже цікава історія взагалі. Це, ну, ти бачиш це, цю країну, ти бачиш ці краєвиди зовсім з іншої сторони. Да? Коли ти стоїш на березі, це одно, коли ти йдеш по воді, це зовсім інше. Тобто, це круті емоції, це круте дозвілля і чому б і ні. Ми ходили, я водив групи з Валентиною Миколаївною менші, там, ну, діток, виходить, набирали, водили в походи. Це, це круте дозвілля. Раджу кожному. Раз, раз підеш на байдарках, ну, я думаю, захочеш і другий. <laughs>
Зараз Євген активно працює в громадській організації «Об'єднуючись, допомагаємо». Це спілка ветеранів, які служили в різних підрозділах та бригадах. Але незважаючи на різний досвід, їх єднає місце проживання та спільна мета – робити добрі справи для громади, допомагати військовим і підтримувати один одного.
Взагалі ми зробили хвилину мовчання в Миргороді. Я це можу сказати е, з відвертістю, тому що її тут не було взагалі. Ми, щоб ви розуміли, мабуть, е, та місяців два, мабуть, два з половиною кожного дня виїжджали з хлопцями, з прапорами, перекривали дорогу, і, ну, щоб люди до цього звикли. І зараз ми не їздимо, і зараз люди зупиняються на хвилину мовчання. Тобто це, ти розумієш, що це твій як кусок роботи, да, який ти відпрацював. Потреби по хлопцям, тобто, наприклад, не так давно пацану, ну, Хлопцям треба було е, снаряження. Е, і шукаєш його, шукаєш своїх знайомих, шукаєш знайомих знайомих. Е, тобто, ну, тому що є задача, його треба знайти, і неважливо, якою ціною і яким, якою дорогою, да, ти її це знайдеш.
Євген вірить, що перемога починається з кожного, хто не здається. Він уже не на передовій, але продовжує боротьбу в тилу, бо розуміє, війна не закінчилася, і ми всі маємо зробити свій внесок.
Це ну, не хобі, це ну, образ життя. Тобто цим просто потрібно жити і все. Тому що ти розумієш, що війна не закінчилась. Ну, вона закінчилась для тебе, ну, тому що ти не там, да? Але в, взагалі вона не закінчилась. Там є твої побратими, там є хлопці, яким, в яких є потреби. І потреби ці кожного дня є. Для того, щоб була перемога, потрібно працювати не тільки колишнім військовим, потрібно мирним людям працювати. Ну, то есть, там, податки і тому подобне, це також великий вклад, ну, в армію. Ті ж самі москітні сітки, коли ну, їх немає, і люди їх десь в школах там збирають або в клубах і, і плетуть, це також велика, це великий об'єм роботи. Тому ну, для того, щоб перемогти ворога, потрібно працювати.
Євген не відступає і налаштований боротися до останнього. Для нього війна не закінчилась фізично, вона продовжується в голові, в кожному рішенні та кожному вчинку, спрямованому на допомогу країні та її людям.
Це все в голові, ну, в кожного. Тобто, ну, поки ти не наведеш порядок в себе в голові, в тебе ну, нічого не зміниться. От коли ти роз... я правильно розкладав свої пріоритети, я розумів, що мені жити в країні, я розумів, що мені жити між мирними людьми, я розумів, що мені жити в суспільстві, де ну, фактично тут війна не відчувається. Так? І я розумів, що мені до цього йти. Коли ти нормально проходиш реабілітацію, воно якось після реабілітації в тебе в голові е, пріоритети зовсім по-іншому змінюються. Тобто ти розумієш, що тобі робити, ти розумієш, для чого ти тут. Тобто, ну, е, і все.